Привіт! З вами Олексій Ковжун в проєкті «Абетка». Поговоримо про слова та поняття, що зустрічаються в нашому житті кожного дня. Це вже десятий випуск, тож, сподіваюсь, ви запам'ятали мою улюблену фразу Рене Декарта. А як ні, передивіться минулі серії. Сьогодні у нас літера Т – толерантність. Толерантність буває різною. Скажімо, в фармакології толерантність означає, що організм вже звик до якогось препарату, і це потребує підвищення дози. А ще буває толерантність зворотня. Наприклад, під час прийому психоделіка сальвія дівінорум ефект буде більшим від меншої дози. В інженерній справі толерантність – це допуск, тобто різниця між найбільшим і найменшим значенням будь-якої величини. Тобто йдеться про похибку визначення розміру. Якщо вона перевищена, деталі не пасуватимуть одна до одної. Та нас цікавить соціологічний вимір толерантності. І там, повірте, теж не все просто. Філософський аспект толерантності – це терпіння, терпимість, витримка та примирення. Політичний аспект – це про повагу до свободи іншої людини, її поглядів, думок та самовираження. Соціологія трактує толерантність як милостивість та делікатність. Звучить непогано. Давайте поводити себе делікатно та поважати одне одного. Але, як каже мій батько, наші недоліки – це продовження наших чеснот. Он в Німеччині нещодавно чоловік вбив жінку. Він з Чечні, а вона мала секс з іншим дядьком. І адвокати сказали, що то в них такий звичай вбивати невірну жінку. Ну, alles gut, сказали судді, і випустили його з-під варти. Або є ще такий милий звичай робити жінкам обрізання, тобто калічити їх, обрізати їм статеві органи, щоб вони не отримували задоволення від сексу. А в толерантному західному суспільстві точаться дискусії – це злочин чи звичай. Саме від толерантності походить політична коректність. В сорокові роки в Бостоні такий собі громадський активіст Стетсон Кеннеді запустив цікавий тренд. Коли в модному салоні хтось розповідав анекдот на кшталт «скільки потрібно поляків чи українців, щоб вкрутити лампочку», дами презирливо морщили носики. Якось так. Англійською це буде frown. З цього пішла frown power, тобто така собі побутова метода, як боротися з нетерпимістю. Мило, красиво. Промотуємо трохи вперед.
І бачимо, один лише натяк, що відомий актор багато років тому до когось залицявся, лишає його без роботи, зі зламаним життям та поламаною кар'єрою. Чому? Бо зараз такий тренд. Ні, зрозуміло, сексуальне насильство є злочином. Це не обговорюється. Це треба доводити в суді і саджати людину у тюрму. Але безсудове переслідування – це вже полювання на відьом, коли лише підозра, що жінка є відьмою або чоловік відьмак, вважається доказом провини. Кіностудія розуміє, що всі фільми за участю цього актора будуть провальними, бо окрім Throne Power з'явилася ще Consumer Power, тобто влада споживача. Бо якщо ви вважаєте актора негідником, ви не підете на фільм з його участю та загітуєте всіх не ходити туди. Сам інструмент тиску на корпорації є непоганим та дуже дієвим. Саме тому косметичні компанії роблять заяви, що вони не тестують свої продукти на тваринах. Люди змусили. Рятує тваринок, ламає людям життя. Той самий інструмент. Як так сталося? В одному з американських штатів парочка вирішила побратись шлюбом. Гарна справа. І замовила весільний торт. Супер. Але парочка була гейською, а кондитер дуже віруючою людиною. Він їм відмовив. Обурена парочка подала до суду, задіяла друзів в соцмережах, і кондитер лишився бізнесу. Я вважаю це скотством. Я, безумовно, поважаю право людей, що люблять одне одного, одружитися, без огляду на статеві подробиці. Але поважаю право кондитера, який прочитав в Біблії, що вони грішники, відмовити їм, а вони мають право не запрошувати його на весілля. Хіба ні? Ні. Чому? Бо політкоректність. Політкоректність, з одного боку, заважає нам вбивати одне одного, а з іншого є таким собі соціальним ізолятором, що не дає можливості реального зближення людей. Славой Жижек розповідав історію, як він усвідомив зло політкоректності та навчився з ним боротися. Якось він викладав в Каліфорнійському університеті і затоваришував з колегою. Їхні стосунки теплішали і почали наближатися до справжньої дружби. Але фінальною перепоною стала та сама політкоректність, що утворює дистанцію між людьми. Тож на якійсь факультетській п'янці Славой Жижек підійшов до свого приятеля і сказав: Я чув, що у вас у чорних великі пісюни. А ще є чутки, що ви вмієте ними керувати без рук. Скажи, а ти міг би вбити пісюном муху, що сидить у тебе на колінці? Професор зареготав так, що виринив склянку, обійняв Жижека і сказав: тепер можеш називати мене нігер. Проблема з політкоректністю, з її патологічною жагою нікого не образити, що вижигає повітря в живих відносинах, помітно і з лівого, і з правого спектру філософської думки. Під час нещодавніх дебатів двох світил філософії, того ж Жижека та Джордана Пітерсона, ця тема звучала з обох боків. Я впевнений, що саме політкоректність привела до влади Дональда Трампа. Адже травма від постійної, безконфліктної поведінки викликає у людей несамовиту радість, коли вони чують, як їх президент вголос промовляє «I grabbed her by the pussy» – я схопив її за розкішницю. Повірте, мені дуже ніяково це чути і ще більш ніяково це промовляти, на відміну від глибоко травмованих прихильників Дональда Трампа. Давайте будемо просто трохи добріше та уважніше ставитись одне до одного. І я вас благаю, будь ласочка, не треба мене толерувати. Якщо вам щось не до вподоби, просто переключіться та перестаньте дивитися. А в реальному житті завжди можна вийти з розмови, яка вам не до вподоби. Ніколи і нічого не терпіть. Шануймося. А сьогодні ми з вами, якщо не до кінця з'ясували значення слова, то принаймні непогано провели час. Я так точно. Далі буде.